У Луцьку провели пам'ятний захід до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. двадцять четвертого лютого у центрі міста зібралися представники влади, духовенства, військові волонтери та лучани, аби вшанувати пам'ять загиблих воїнів, які віддали своє життя за Україну у боротьбі із ворогом.
Сьогодні поминаємо тих, дай Боже, щоб на цьому зупинилися погибель українців, громадян України. Так вірилося, що Небесна Сотня і досить тої жертви, досить тої ціни. Тих, хто в АТО, досить ціни, а воно не зупиняється, правда ж? Чому? Тому що прийшли зовсім всіх знищити. І сьогодні найголосніше говорять захисники в окопах, найголосніше говорять, що вони дійсно захищають Україну і народ України. Говорять волонтери, говорять ті, хто працює і створює бюджет України, ті, хто допомагає фронту тут і повсюди.
Після поминальної панахиди за загиблими воїнами присутні на площі поклали квіти та лампадки до пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні, загинули за єдність України. А також хвилиною мовчання ушанували усіх, хто загинув у цій війні.